Забезпечити житлом пільгові категорії сьогодні непросто. Держава грошей не виділяє, зазвичай це компетенція місцевого самоврядування, кажуть в облдержадміністрації. Минулого року державна програма покращення та забезпечення житлових умов функціонувала за трьома напрямками. Цього року діяльність даних програм значно обмежено.
З введенням шістдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів щодо обмеження у виділених коштах, то на сьогоднішній день не призупинені дії. Це програма стосувалася забезпечення житлом пільгових категорій з осіб, які приймали участь у ліквідації Чорнобильської аварії. У нас біля чотириста вісім осіб перебувають на черзі у межах області. Щодо забезпечення воїнів-інтернаціоналістів, двісті вісімдесят дві особи перебуває на такій черзі. І ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій безпосередньо там тридцять три особи для поліпшення житлових умов.
Спеціальна комісія розглядає можливість придбання житла для жінки-інваліда з Богородчанського району. Наразі забезпечення помешкання пільгових категорій відбувається лише на умовах співфінансування – п'ятдесят відсотків з обласної казни, друга половина – власні заощадження, гроші з місцевих бюджетів чи благодійні надходження. При обласній адміністрації існує кілька комісій, які фінансово допомагають з придбання житла.
Проблема полягає в тому, що ця програма передбачає співфінансування з районного бюджету п'ятдесят відсотків, а в районному бюджеті не закладені ці гроші. І за результатом півріччя вони переглянуть бюджет, виділять своїх п'ятдесят відсотків, тоді ми профінансуємо своїх п'ятдесят відсотків і питання буде вирішено. Ми відклали до часу перегляду районного бюджету.
Лише в Івано-Франківську на квартирному обліку перебуває понад десять тисяч осіб, що потребують покращення житлових умов. У сільській місцевості забезпечення помешканням вирішується значно швидше, бо житло дешевше, аніж у містах, кажуть чиновники. В обласному бюджеті для надання фінансової допомоги постраждалим від стихійного лиха чи пожеж передбачено один мільйон гривень. Частково ці кошти залучатимуть для реалізації програм із забезпечення житлом пільговиків. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.